Доброго дня всім! Замовила в Agromarket квіти, троянди піоновидні, е, три штуки. До мене передзвонили, сказали, нема в наявності, будете чекати. Кажу, так, почекаю. Але в той же день передзвонили, сказали, що вже є вони. Так, і ще запропонували мені добриво для укорінення троянд. І е, що це ще? Ще якийсь кущик я забула. Ой, так. Зараз я вам скажу. Я, кстати, цей кущик купила в Епіцентрі, він в мене здох. Так. Мінеральне добриво, біостимулятор нового покоління для кореневої системи, це для троянд. Е, троянда флору, е, флорибудна, ексклюзив, троянда е, піоноподібна, троянда кущова, а, гортензія, блакитне небо. Я ще гортензію за сто сімдесят дев'ять. Ого, мені наче казали сто двадцять рублів. Ну ладно, так. Дивимося, в якому стані. А що це не можна? О, так. Ого. Серйозна баночка. Корневин. Так, це замочити троянди в ньому. Е, мінеральне добриво кристалічне. Так, це у нас троянда. Ось така біленька. Видно вам? Кущова. Ну, дивіться, як гарно тут замотано коріння, і тут всередині якийсь, видно, субстрат. Ну, що, коротше, ось, бачите, пагонці є. Тобто це... А, і ось ще місця зрізу оброблені. Садовим варом, мабуть, якимось таке воно. Так, тут у нас така трояндочка. Боже, як я давно їх, про них мріяла. Флорибудна. Саджанець класу А плюс, вищий сорт. Ну, тут теж, я вам скажу, ось є брунючки, листочки. Вибачте. Так, і наступний лот. О, жовта. Боже. Пенсія вже. тридцять років, а я тішуся Трояндам. Цього року замовила. Так, а на цій троянді щось глухо. Геть глухо. А, ось, якщо вам видно, ось маленька почечка. І ось ці дві набубнявлені, а так наче... А, ось ось ще. Ні, то просто. Ну, ця жовта побачимо. Надіюсь, що вона відійде. Так, замовила цього року у Фейсбуці. Боже, дивіться, яке гарне пакування. Замовила цього року у Фейсбуці е, десяток троянд. Прийшли всі в гарному стані. Корінчики е, цих троянд були замочені е, в такому ніби як е, така кашка була, яка зберігає вологу. Я навіть не знаю, як воно називається, але я десь таке бачила. От, і воно обліплене це цією кашкою, корінчики. Вони прийшли теж, Укрпошту я замовила, тобто це воно довго йшло. Я його ще й, мабуть, не, не зразу забрала, бо ця посилка мені прийшла, і я через півгодини вже була на пошті, забрала її. То ту я забрала не зразу, я приїхала додому, я розкрила, а коріння таке мокре, та кашка, вона тримала вологу, бо їх вже полили. То, в общем, у мене троянди всі прижилися, вони зараз такого розміру деякі є, що я в шоці, що це першорічка, розумієте? І вони вже мають бутони, вони скоро в мене вже позацвітають, чотири штуки вже мають бутони і будуть цвісти. Так, а ну зараз одну секунду я розкрию, щоб не поламати рослинку. Так, ось я розкрила. Тут у нас є така наклеючка, яка тримає земельку у кучки. Видно, ось листочки вже пов'яли, але нічого, вони відійдуть. Це, кажись, однорічна рослинка чи дворічна. Якщо чесно, я не пам'ятаю. Кажеться, однорічна. А я в Епіцентрі брала вже з квіткою. Ну, я бачу, що вона така бідося геть. Геть бідося. Я ту квітку відрізала, думаю, вкоріниться. Ге-ге, куди там? А ну зараз я отак зніму. Ні, не зніму. Секундочку.
Don't you tell me what I supposed to
Так, ось я зняла, має бути ось така гортензія.
Don't you tell me what I supposed to do
Я коли їздила в Межигір'я, о, сфокусувалась. Я коли їздила в Межигір'я, то там, <gasps> боже, які там гортензії.
When you question your choice and you're making me so
Собака гавкає. Ось земелька в нас тут, ну, така волога, не скажу, що суха. Ну, така волога.
what I'm supposed to do.
Гарна. Ну що, будемо садити.
And you're making me so
Ось мої пожитки. <laughs> Все, до справи, замочу їх і будемо садити. До зустрічі, дякую вам за перегляд. Якщо що цікавить, пишіть у коментарях, діліться своїм досвідом замовлення у цьому магазині. Ось у мене буде рожева, біласта і жовтенька. Ой, клас, боже. Мечта ідіота. <laughs> Вибачте, що так кажу. Ой, нарешті так приємно, коли мрії збуваються. Я бажаю всім-всім, хто мріє, ой, хто дуже давно хоче щось таке, знаєте, то щоб воно збулося. І щоб ви... І не жалійте грошей. От чесно, звісно, я б могла ці гроші, скільки тут? вісімсот двадцять рублів. Понятно, що я могла їх пустити десь в друге діло, але ж... Але ви знаєте, так як у нас війна, сьогодні є, завтра нема, то треба жити, щоб щось пам'ятати. Сходіть у парк, хто давно не був, десь поїдьте на екскурсію. Боже, це такі класні ем, спогади будуть. Не жалійте, не, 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 не запрягайтеся в ці городи, бо роботи ніколи не переробиш, а відпочивати треба. Зрозуміло, що на городах треба попрацювати, але кохайте себе, бережіть себе, себе, свою сім'ю. До нових зустрічей. Всім мирного неба над головою. Все буде Україна. Перемога за нами. Я ще вирішила вам зняти відео, як запаковане всередині живець. Так, зараз. Вибачте, що одною рукою, у мене оператора немає. Так. Думаю, може комусь буде цікаво. Ага, тут земелька, бачите, і тирса. Такий субстрат ніби. Що я тут показую? Так. Я вже тут розмішала добриво, корневин замочу їх у ньому. Так. Ого, яке тут коріння, бачите? Ось яке коріння гарне. Угу. Так, все. Показала, воно не сухе, воно таке вологе. Вологу тримало цей субстрат. Ну, це земелька, бачите, з тирсою. Я дуже рада.